Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає пам'ять зачаття Івана Хрестителя Єлизаветою. Як все це сталося? Єлизавета і її чоловік Захарія, який був священником, і вони були похилі віком, і вони не мали дітей. А в єврейській культурі у цей час, коли пара не могла мати дітей, це означало, що вони були неблагословенні. І, напевно, для священика Захарії неодноразово приходило в голову ці думки: Господи, я і твій слуга, я служу для Тебе, я приходжу, я молюся, я жертвую цей ладан для Тебе, я підношу мою молитву до Тебе, але чомусь, Господи, я не маю дітей, чому воно так є? Але не знаємо до кінця, чи насправді так було, бо ми так можемо думати, бо якщо стається в нашому житті щось, то ми відразу питаємо, за що це мені? Тому дуже важливо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє і взяти приклад з Захарія і Єлисавети. Приклад того, щоб не переставати ходити до церкви. Навіть якщо здається, що молитва не вислухана, адже Захарія і Єлисавета, напевно, що багато молилися, щоб мати дитинку, напевно, і багато постили, і добра робили, і вони не зневірялися, вони не опускали руки. Бо якби зневірилися, то вони би перестали ходити до церкви, ангел би Гавриїл не з'явився Захарії, і Єлисавета би не зачала Івана Хрестителя. І читаємо, що їхній син Іван Хреститель – це є надія для цілого людства, тому що він має приготувати дорогу до Господа, тому що він має навернути серця батьків до дітей, тому що він має говорити і свідчити правду, і він великий є в очах Божих. Бачимо, наскільки важливо є ходити до церкви. Ходити до церкви, де ми зустрічаємося з Господом, де ми молимося, де ми виливаємо Йому свою душу, де ми не боїмося Йому сказати: Господи, а за що це, а для чого це? Але ми кажемо це Господеві, ми не опускаємо руки і ми не йдемо до якоїсь бабки чи ще до когось, щоб щось там відробити, поробити і так далі, і так далі. Не натягаємо якихось червоних ниток, не віримо в якісь забобони, але знаємо, що в церкві Бог вислухає мою молитву, що в церкві є Бог присутній, і Він є присутній у святих тайнах, які завжди є на престолі. Одного разу один віруючий протестант їхав з католиком. І вони почали розмову між собою і почали розказувати про особливості своєї віри. І католик сказав: о, каже, в нас у храмі, у святих тайнах перебуває Христос.
А тоді протестант каже до нього: ого, каже, яка це велика радість, яка це велика честь приходити до Христа, перебувати з Ним. Каже, я би тільки мав хвилинки, я вже би біг до храму, щоб його зустріти. Адже скільки людей, коли Христос був на землі, прибігали до Нього, тисячі йшли за Ним. А де тепер всі? Де тепер всі розсіялися? Тільки як тривога, яка ж в нашому народі, то до Бога. Не чекаємо на цю тривогу. Не чекаємо на щось гірше, що би сталося в нашому житті, щоб ми тоді прибігли і згадали Господа. Дякуємо за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо і радіємо у Святому Дусі, і просимо Господа, щоб Він і надалі провадив і благословив нас, і був з нами, з нашим народом. Отож, будьмо як Захарія, як Єлизавета. Молімося, ходімо до церкви, підносимо наші молитви, і Господь нас вислухає. Амінь. What can this gospel reading about the conception of John the Baptist tell me? It is about Zachariah and Elizabeth. The gospel seems to suggest that they are good and godly people, but their lives are full of bitterness because they have no children. But the Lord will turn this pain into something unexpected. That is why He sends Archangel Gabriel to tell them a good news. Do not be afraid, Zachariah, for your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you will name him John. You will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth, for he will be great in the sight of the Lord. He must never drink wine or strong drink. Even before his birth, he will be filled with the Holy Spirit. He will turn many of the people of Israel to the Lord their God. With the spirit and power of Elijah, he will go before him to turn the hearts of parents to their children, and the disobedient to the wisdom of the righteous, to make ready a people prepared for the Lord. Surprisingly, what is supposed to be a good news arouses fear and distrust in Zachariah's heart. I think this is a very human reaction, especially if all his life he and his wife were trying to receive something they never succeeded to. So, even now it seems impossible. How will I know that this is so? For I am an old man and my wife is getting on in years. Zachariah contrasts his old age and his limitation with God's word. But that's the point. God is God because He can not only do certain things that are beyond our capabilities and limitations, but even build them on our imperfections. imperfections. After those days, his wife Elizabeth conceived.
God takes root where we can do nothing. This is the message of this beautiful gospel page. Let God's power guide us. It will turn our darkness into light, our limitations and sins into great grace. May we all acknowledge that His love is greater than all our weaknesses. Amen. Слава Ісусу Христу!